Сьогодні один дивовижний факт, якого я не знав, і поки не знаю, чи це взагалі можливо, але ну зараз, в теперішній Україні, але в минулому так. Дивіться, значить, схема наступна. Дитині можна дати три імені. А потім дитина вибере собі, яке їй більше сподобається, коли виросте. Ви ще таке б чули, бо я це чув вперше, що таку практику можна зробити. І єдине, що як ця дитина буде відкликатися не зразу на три імені, такое. Але реальний приклад, я точно знаю, що це існує. Тобто це не там якийсь я десь почитав в інтернеті. Реальний факт. Реальний факт, якого я не знав, і поки не знаю, чи це взагалі можливо, але ну зараз, в теперішній Україні, але в минулому так. Дивіться, значить, схема наступна. Дитині можна дати три імені. А потім дитина вибере собі, яке їй більше сподобається, коли виросте. Ви ще таке б чули, бо я це чув вперше, що таку практику можна зробити. І єдине, що як ця дитина буде відкликатися не зразу на три імені, такое. Але реальний приклад, я точно знаю, що це існує. Тобто це не там якийсь я десь почитав в інтернеті.